Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна, веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненько Україно, нас вітає всіх зі святом знань.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу Покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилина мовчання, хвилина мовчання, в серцях наших плач і журба, пам'ять і шана полеглим героям заради миру й добра, щоб здійснились всі їх сподівання, плаче воском свіча. У скорботі схиляємо чоло у хвилину молитви й мовчання. Вшануємо борців за волю України, героїв України, що віддали своє життя за мирне небо над головою, нашу з вами свободу та незалежність.
Наша школа кращої немає.
Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для нього головне.
Так, і це не важко зрозуміти. Перший день – це урочистий час. Наші поздоровлення і квіти, любий наш директоре, для вас.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі стались певні зміни. Багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірше різних титулів і знань.
Хто ж присвятив життя шляхетній справі, хто доклав зусилля чималі, порадники вимогливі й ласкаві. Зі святом першого вересня вас, любі вчителі!
На свято знань і влітку ми чекали, знов вересень нас дзвоником зустрів.
Навчальний рік він розпочався знову, тож учням треба вирушати в путь.
Я чую голоси, чиюсь розмову. До нас казкові гості зараз йдуть.
Незнайка з другом, я їх добре знаю.
Незнайко, йди сюди. Ні, Знайко, я до школи не піду.
Не вчитимся, попадеш в біду.
Я вчити букви зовсім не бажаю.
А прізвище своє писать?
Не знаю.
Ти до портфеля зошити поклав.
Ні, інші речі для цікавих справ. Ну ось рогатка, ну як її не взять? Нею можна пострілять. Ну ось цвях, ним можна парту забивати.
Чи ти жартуєш?
Ні, як там жартувати? Цілий ранок готувався, як ніколи.
Тебе, Незнайко, скоро з школи вигонять. Ледар учень.
А що потрібно?
Підручник, щоденник, зошит, ручка та олівець і фарби.
Як багато.
Звичайно. Тобі треба бути уважним і слухняним, а так ти будеш вчитися погано.
Ну то коли ж я напишу своє ім'я?
Так вивч... Ти вивчиш букви?
Це обов'язково?
Звичайно.
Ну то що буду як інші малята, е, вчитися як, як слід.
Так привітайся з учнями.
Привіт і святом знань. Я щиро вас вітаю і, і на відміну вчитися бажаю. Нехай цікавість проганяє втому, а я побіг за зошитом додому. Чи встигнемо ми з тобою, Знайко, на урок?
Звичайно, тут тобі до школи крок.
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні.
Ех, стати й першокласником мені.
Так, безумовно, вчився б ти казково. Молодші учні, зараз вам слово.
Добрий ранок, моя Україна, найкраща в світі ім'я. Зустрічайте, любі, нову зміну. Ми нова шкільна сім'я.
Мій портфелик щойно зажурився, вишиванка протягни гни. Кладі клумбі розпустися, школа має бути восени.
Та не кличе вчителька до класу, посилання лиш пройшов міг, бо війна крилят нам громаса, небезпечі діти цілий світ.
Це шкільні речі. Перший дзвоник перше так лунав. Дуже треба миру всім малечі. Треба, щоб я дзвоника тримав.
Я в наві нелегкій країні час, і ми прийшли усі у перший клас, бо ми майбутнє Нашої країни. Ми не дамо хилитися калині.
Ми не дозволимо журитися країні, бо мишенятами звемося вже нині. Ми разом сила, ми все здолаємо. Все, що треба, ми добре повивчаємо.
Тобі зайшов уже день осінній, бо ми віримо, що будемо жити в мирі, бо ви відважні і сміливі, ви патріоти, ви сталь, ви сильні.
Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні вчитися, мріяти, зростати.
Я українка, горжуся, радію, що рідною мовою я володію. Тільки лише навчуся писати, буде гордитись матінка і тато.
То сусідимо, напевно, наш ліцей примай. Хтось із нас колись, можливо, прославить український край.
Ми в школу сьогодні прийшли, жовто-блакитні побажання принесли. Ми хочемо тільки мирного неба, що для що не треба.
До знань він вже готовий, все про тебе розповість.
А до нас йде знову гість. Гість цей винуватець свята. Звикли ми його чекати.
Так, я мандрувати звик. Я новий навчальний рік. Я бажаю вам наснаги, добрих успіхів, відваги, славних перемог чимало, вчитись на дванадцять балів, щоб сумлінними були, в клас наступний перейшли. А для вчителів терпіння, щастя, творчого горіння, розкладів уроків зручних, працьовитих, вдячних учнів.
Добре, дякуємо дуже, але зараз, любий друже, привітати нам вже час випускний наш старший клас. В школі ти для них останній рік любові, сподівань, дружби, іспитів, кохання.
Що ж, послухаємо вітання.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа, це для вас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми та кохання, дзвоник, що вас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш у житті.
Рік останній, зустрічаю я радо друзів, що з тобою вчитися теж. Рік останній вчителя поради, справа тім, що обереш.
Рік останній подорожник кличе мрії легкого виникнення ніжністю жіночого обличчя, поглядом рішучого юнака.
Він фантазій крила кольорові, промінь сонця, далечінь ясна. Перший вірш освіченням в любові, бал останній, випускна весна.
Останній ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та що ви розкриєте самі.
І ось вона, настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.